Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні оглядаємо пітбайк YCF. Це моделька YCF 125 Lite з двигуном 125 кубічних сантиметрів, 4-тактний. Висота по сідлу 750 мм, вага цього пітбайку 65 кг. Цей пітбайк розрахований для дітей від 10 років та має колеса 12 дюймів взад та 14 дюймів вперед. Оглянемо його комплектацію. На кермі у нас м'які фірмові гріпси YCF, ручка газа з регулюванням потужності, отже, батьки або тренер можуть обмежувати або додавати потужність цьому байку. На кермі м'яка захисна ковбаска та рычаги неламайки. Пітбайк має красивий та м'який пластик, отже, при падіннях або якщо дитина просто впустить цей пітбайк на землю, він не зламається, зіграє і буде дуже довго залишатися в пристойному виді та цілим. Пітбайк має термозахист всієї вихлопної труби, щоб дитина не змогла доторкнутися до гарячої вихлопної труби. Цей пітбайк має спрощену комплектацію, і за рахунок цього це майже найбюджетніший дитячий пітбайк серед всіх пітбайків фірми YCF. Давайте подивимося, за рахунок чого досягли такого ефекту. Ну, по-перше, у цього пітбайка звичайна вилка звичайного типу, а не перегорнута, як у інших моделей. Це нічого такого, але, скажімо так, для великих стрибків та мотокросу така вилка не підійде, а ось кататися по лісу та ґрунтовими дорогами досить нормально. Також у цього пітбайка гідравлічний амортизатор не має регулювання, що також дешевше в побудові цього пітбайка. На чому не стали економити виробники, це на гальмах. Позаду у нас, як і у всіх пітбайків фірми YCF, гідравлічний однопоршневий супорт. І попереду у нас двохпоршневий гідравлічний супорт з диском. Покришки у нас мають м'який компаунд і дуже класно будуть чіплятися за легке бездоріжжя. Важливо відмітити, що цей пітбайк у нас не обладнаний електричним стартером, в нього є тільки кікстартер, а також в нього повноцінна коробка передач з механічним зчепленням. Отже, цей пітбайк підійде для більш досвідчених дітей або більш дорослих, які зможуть опанувати зчеплення. Коробка передач працює, як і у інших пітбайків. 4 передачі наверх, перша, друга, третя, четверта. Понижуємо передачі вниз, третя, друга, четверта. І якщо коробку проклацати повністю донизу, то ми знайдемо нейтраль. Це дуже зручно. У порівнянні з іншими пітбайками, після четвертої передачі, коли все проклацали догори, тут немає як то кажуть, фальшивої або фальш-нейтралі. Тобто там нейтралки нема, щоб на нейтралку перейти, треба переклацати все донизу, і в нас буде нейтральна передача. В мотосалоні «Байки» ви зможете купити не тільки пітбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону «Байки» на примірку. Друзі, не забувайте ставити лайк нашим відео, підписуйтесь на наш канал. Я нагадаю, це був огляд пітбайку YCF 125 Lite. Він підійде для дітей від 10 років, які вже можуть заводити пітбайк з кікстартеру, тому що тут немає електростартеру, та зможуть опанувати механічне зчеплення. Натомість цей байк серед лінійки YCF найдоступніший та найдешевший. Придивіться до нього. Дуже класна альтернатива більш дорогим пітбайкам. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. До нових зустрічей!